Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Marie і сьогодні розповім вам про книги, на які я дуже очікую. Тут невеличка підбірка, тому сподіваюся, вам сподобається відео. Поставте мені вподобайку і, звичайно, що в коментарях напишіть, які книжки ви очікуєте. І ми розпочинаємо. Першою книгою буде та, яка вже вийшла, <laughs> насправді. На початку грудня вийшла нова книжка Дженні Колган «Різдвяна книгарня». І якщо я правильно розумію, то це також буде дилогія, оскільки написано книга 1 на сайті видавництва, тож я очікую. Книжки Дженні Колган мені дуже подобаються, особливо її дилогія «Маленька книгаренька щастя» і «Маленька книгаренька» чи просто «Книгаренька щастя на березі». Мені дуже вони подобаються і, звичайно, що атмосфера Единбурга, яка ось ви можете бачити на обкладинці, вона також дуже спонукає до того, щоби взяти цю книжечку і почитати. Я очікую, коли вона вже з'явиться на моїх книжкових поличках. Ви ж пишіть, чи придбали ви собі цю книжечку від Дженні Колган. Наступна буде, я насправді так дуже швидесенько, тому що в мене немає світла і не буде його впродовж всього дня. Тому ось намагаюся швиденько для вас зняти контент. Наступна книжка – це довгоочікувана <laughs> книга, тому що я дуже люблю цю авторку і можу її сміливо назвати станом на зараз своєю улюбленою авторкою, сучасною українською авторкою. І це Наталія Довгопол, і нарешті виходить її нова книга «Шляхи Еврідіки». Виходить у видавництві «Віват», і ви можете її передзамовити. Передзамовлення триває до 22 грудня, і можна зараз замовити за 535 гривень книгу замість 630 гривень її буде повної вартості. Це книга, яка от просто в Віват поставилися максимально відповідально, творчо до оформлення цієї книжки, тому що просто гляньте на На неї, я вже хочу її тримати в своїх руках, вже хочу її читати з нетерпінням, поринути ось в цю атмосферу, тим паче, що нам указують, що це буде авантюрна, містична і романтична історія, яка нас занурить в атмосферу Еллади, літа, відчайдушної юності і вічної боротьби добра зі злом. Все прекрасно, мене тішить анотація. Цікаво, чи в анотації згадана Віро. Цікаво, чи це раптом не персонажка однієї з книг. Ну, бо якщо я нічого не плутаю, тож я з нетерпінням чекаю, щоби почитати. Можливо, почитаємо разом із вами в якомусь читацькому щоденнику. Побачимо, але чекаємо 22 грудня. Третя книжка – це нон-фікшн, який я побачила, і я зразу знала, що я буду замовляти цю книгу, тому що мені дуже імпонує власне особа, так, про яку йтиметься. Це біографія принцеси Вельської Кейт Міддлтон від видавництва «Лабораторії». Її автор Роберт Джобсон. І книжка вийде в лютому. Зараз ви можете її передзамовити за 449 гривень. Її повна вартість 499 гривень. От. Тому мені дуже подобається Кейт Міддлтон, мені імпонують її цінності, які вона так курує, так, якими проєктами вона курує. Вона дуже підтримує Україну, тому я хочу прочитати про неї більше. Тим паче мені дуже подобається обкладинка так, від лабораторії, тому що це, ну, така знакова світлина Кейт, коли вона одружувалася. Одним словом, я дуже очікую на цю книжку і сподіваюся, що отримаю її. Далі просто сенсація для мене, я коли побачила, пищала, <laughs> раділа, тому що виходить в Астролябії, виходить ілюстровані книги Толкіна «Володар перснів». Всі три частини. Я неймовірно тішуся, тому що обкладинки дуже гарні, проілюстрував Алан Лі, все виглядає дуже гарно, навіть на подарунок, і тим паче я хочу перечитати. Я цього року декілька разів читала уривки із «Володаря перснів». Я навіть читала трошки цього року, про це вам не розповідала на каналі, але читала трошки вголос «Гобіта», таким чином теж заспокоювала свою так ментальну систему, ментальний свій стан. І тому я загорілася бажанням перечитати ось так, можливо, більш вдумливо «Володаря перснів». Сподіваюся, що в мене це вийде. І ви можете вже передзамовити як окремо книги, так і всю серію. І зараз я вам розповім цінову політику. Значить, передзамовлення триває до 31 березня. 31 березня 2026 року відбудеться реліз. І повна вартість першої книги 1060 гривень. Зараз передзамовити можна за 901 гривню. Але зверніть увагу, що я, наприклад, не знала про це. В Астролябії є клуб, так, де ви можете зареєструватися і отримати знижку. Як на мене, це дуже хороша знижка, 25%. І придбати, так, передзамовити першу книгу «Володар перснів», «Братство персня» за 795 гривень. Класно. Також всю трилогію можна буде замовити, її повна вартість 3130 гривень. Зараз можна її замовити за 2650 гривень 50 копійок. І якщо ви учасник клубу, так, то вартість 2347 гривень 50 копійок. От, як на мене, варто все ж таки зареєструватися в цьому клубі і оформити передзамовлення. Ну і остання книжка – це, звичайно, що «Колапс» Макса Кідрука. Ну, не можу я не згадати, я вже просто трясуся, так хочу ось цю книгу, я хочу її мацати, хочу щупати, хочу переглядати, хочу її вже читати, бо мені надзвичайно цікаво. Ну, настільки класно, цікаво закінчилася перша частина, що хочеться взятися зразу за другу.
І я дуже тішуся з того, що Макс Кідрук в перший день дуже велику, там, я не пам'ятаю, що 6 тисяч примірників уже замовили, він наклад, тираж вирішив збільшити. Я дуже радію за українське книговидання, що ось у нас є такі наші, і це наші автори. Я ось просто в захваті від цієї ситуації з колапсом. Так, тому так, я очікую дуже на цю книжку і, звичайно, залишила її вам на десерт, тому що це, мабуть, найбільш очікувана книга 2026 року. Але тут, так, скажу за вартість, потім перейду. До 1 лютого ви можете придбати книжку, передзамовити за 555 гривень. Її повна вартість указана 699 гривень. І зверніть увагу, що зимова підтримка не діє на передзамовлення цієї книги. Про це указано на сайті, але я вам наголошую, якщо ви не звернули на це увагу. Ось такі книги, які я очікую, але це ще не все. Я тут згадала про книгу, яку ми разом з моєю подругою дуже очікуємо. Це книга від Дена Брауна, називається «Секрети Праги». Здається, так. Я вам залишу ось тут обкладинку. Я Прагу обожнюю, це одне з моїх улюблених міст. І Ден Браун також обожнює Прагу. Взагалі багато письменників, які мені подобаються, вони теж закохані у Прагу. Тому Ден Браун написав книгу, де події відбуваються ось у містичній Празі. І, звичайно, я не можу про неї не згадати, бо видавництво КСД дали анонс, що вона буде видана, коли ще невідомо. І також я не дивилася ще у видавництва «Жорж», яке видає Мета Гейга, але на сторінці у Мета Гейга, ви знаєте, я люблю цього автора, він мені подобається, його філософія мені також подобається, він такий дуже терапевтичний письменник, і я очікую постійно на вихід його книг. Я очікую на книжку ось цю. <laughs> Залишу посилання, здається, Midnight, щось там опівнічна, ну, Отже, я очікую на нову книжку Мета Гейга і завершу ось це очікування книгою Фредріка Бакмана, який також є одним з моїх улюблених сучасних письменників. І мені дуже бракує вже такої доброї книги, такої мудрої, веселої, все в стилі Бакмана, тому я дуже очікую ще і на нього. Ось такі я вам додала ще три бонусні книжечки, так? Забула за них указати в своєму блокноті, але, на щастя, я згадала. Тож, обов'язково пишіть мені, які книги ви хочете прочитати, так, на які книги ви очікуєте у 2026 році. І взагалі пишіть все, що хочете, тому що ви підтримуєте мій канал. Дякую вам, що залишаєтеся зі мною. Гарних всім свят, адже почалися різдвяно-новорічні свята. Зустрінемося в новому відео.